Війна спонукає українців переосмислити цінності та свята. Стосується це і Міжнародного жіночого дня, що відзначається восьмого березня, і багато десятиліть було наповнене для нас радянськими шаблонами. Про це говорили на дискусійній платформі восьме березня – старе свято по-новому, що зібрала у стінах Прилуцької міської ради представників різноманітних служб, відомств, управлінь, громадських організацій, дотичних до питань, пов'язаних із жінками. Так святкувати чи ні, і як ставитися до Міжнародного жіночого дня українцям сьогодні, з'ясовували всі разом, висуваючи свої аргументи.
Взагалі-то питання кожен, мабуть, це вирішує по-своєму. І якщо говорити, як я особисто бачу, власне, підхід до святкування восьмого березня, то, звичайно, за останні, скажімо так, два роки його значення я особисто переосмислила. І, знову ж таки, вчергове переконалася в тому, наскільки ми спотворюємо часто ті речі, які пов'язані із окремими датами, із окремими подіями, із окремими святами, і в тому числі і з восьмим березня. Як на мене, дійсно, за період радянської доби ми вклали абсолютно інший зміст, сенс у святкування восьмого березня, перетворивши його на таке свято радянське із тюльпанами, власне, із свята того, із тієї задумки, яка була колись, ми її спотворили. І це факт.
Та передусім восьме березня – це Міжнародний день прав жінок, який в радянські часи став просто Міжнародним днем жінок, де упущено саму ідею боротьби жінок за свої права, за їх відстоювання. А це і на сьогодні є актуальним, зокрема і для українок.
Ті акції, ті, власне, різноманітні заходи, які європейські жінки, американки е, ініціювали ще е, у дев'ятнадцятому столітті, як на мене, залишаються актуальними і сьогодні. Жінки не повністю мають е, ті свої права, за які боролися наші попередниці. Ми е, не проявляємо належної, як на мене, громадської активності, і часто голос жінки е, і в політичній е, ситуації, і на рівні побуту, і на рівні окремих громад він залишається непочутим. Тому, якщо говорити про сенс, зміст, який би ми вкладали якраз у е, свято восьмого березня, як Міжнародний день прав жінок, прав і свобод жінок, то його треба переосмислити, зберегти, але цей день має бути днем дійсно різноманітних акцій, які привертають увагу до проблем жінок, які допомагають вирішувати, не лише привернути увагу жінки, але й вирішити її. Звичайно ж, консолідують жінок навколо тих питань, які їх стосуються.
І якраз тільки в такому контексті це свято може зберегтися.
Звісно, для цього потрібен час, аби переосмислити значення свята. А іще для цього потрібен мир, потрібна перемога України над ворогом, щоб восьме березня, у якому б контексті воно не відзначалося, було для нас святом.
Іде в нас війна повномасштабна, тому настрій до святкування, звісно, далеко не, не святковий, але все рівно жінок шануємо, вшановуємо мам, бабусь. Тому вітання робимо, вітаємо рідних людей, близьких, колег. Але ж, звісно, настрій не зовсім святковий, святкування не зовсім на часі.
Як і минулого року, це дуже такий, е, з однієї сторони, приємне свято, да? Тому що навіть в цей день от даже сонечко у нас посміхається нам, кожній жінці, кожній мамі, кожній донечці. О, ну, думаю, на мою думку, саме таке свято буде, це вже як буде перемога наша над ворогом.
А чого ж хоче українська жінка у цьогорічне свято восьмого березня?
В цей день жінка хоче більше озброєння, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Це саме головне.
Щоб найшвидше настала перемога і мир.
А ще жінки, як берегині роду, як мами, хочуть щастя і миру для своїх дітей.
Сьогодні я найбільше хочу, щоб у моєї доньки, бо я мама дівчинки, було щасливе майбутнє. І це щасливе майбутнє пов'язане виключно із країною, в якій вона живе, із половиною достойною, чоловічою. Це, мабуть, найбільше, чого я хочу. Але е, інше, не менш важливе для мене бажання – це, звичайно, щоб ми побороли ворога, який, знову ж таки, сьогодні перетворив життя кожної жінки на справжнє пекло. Бо немає в Україні, я думаю, нікого, хто сьогодні спокійний, хто спокійно встає зранку і його перша думка не про війну, не про своїх рідних і не про своїх близьких, і чи буде сигнал повітряної тривоги, чи треба буде забирати дитину зі школи, чи з садочка. Тому, звичайно ж, сьогодні ми молимося всі за перемогу.
А вона обов'язково буде, бо про це мріють. Це бажання у святковий день загадують усі українці, і ці побажання шлють усім жінкам.
Вітаю всіх жінок зі святом восьмого березня.
Е, Кохайте, будьте коханими, щастя, здоров'я і головне, найголовніше в наш час – це мирного неба нам всім.
Всіх жінок нашого міста та й взагалі нашої всієї країни щиро вітаю з жіночим днем. Бажаю найголовніше – перемоги і миру, здоров'я, нехай буде завжди посмішка на обличчі, будьте щасливими, коханими і нехай в житті все буде гаразд.
Шановні прилучанки, е, від щирого серця хочу побажати вам душевного спокою, мирного українського неба, е, позитиву, любові від діток, від рідних і близьких і кохання від коханих.